Так, Європейська партія, да?
Так, да.
Так, 55. Суб'єкт подання. Так.
Вокруг.
Суб'єкт подання. Як писати?
Вокруг через центральний вход.
Повноважна особа.
Що подає?
Ужгородська міська організація політичної партії Європейської партії України.
Так? Чи як? Русланчик, формулировку помоги, пожалуйста. Башка не варит совсем как сегодня. Субъект подання на мэра от партии. Что это? Партия.
Рішення засідання конференції.
Я тебе буду
Не, ну я отмечаю, что мы ничего не пропустили.
4.
Рішення вищестоящої.
Я не вижу.
Ну, время фиксируется.
0,04 минуты.
Ну, это уже дача
Ну от і у мене так само співпадає.
0,05.
Це чиїсь телефон.
Фіксуються години прийому документа конкретно.
Так, кто успел? А, мы можем оформлять и дальше.
Ні, я маю на увазі, що ми розуміємо всі ситуації.
Да, звичайно.
Да.
Так, без сумніву.
0, 0, 4
Ні, ми вправі.
Так у пана Німенка є довідка.
Ні, прийом документів комісії.
Ні, ми не про то
Це Да.
Ми не говоримо. Прийом документів до якої години?
До 23 години 59 хвилин і 59 секунд.
До Зараз.
30 вересня.
Зараз.
Зараз у нас 1 жовтня, вже 0 годин 4 хвилини.
Тобто ми розуміємо, про що йде розмова,
І так далі. Так, звичайно.
Поки зробили ксерокопію довідки.
Звичайно.
Прошу?
Зробили ксерокопію довідки.
Документы были приняты, сейчас скажу точно.
Я не про то говорю, ми на одній мові говоримо.
Да, звичайно.
Тобто після нас ніхто не успіває, так? Я правильно розумію?
Так, правильно.
Совершенно верно.
Правильно.
Тобто це всі розуміють, всі члени
Ну, да,
однозначно.
комісії і так далі. Так?
Да.
Я просто бачу, що хлопці запоздили.
Ми за товаром прийшли.
А, ви за товаром. Я зрозумів. Забрали товар?
Да, беремо.
Забирайте. Удачі.
До побачення.
Удачі.
Удачі.
У вас комісія товаром якимось торгує? Я просто, щоб для себе.
Ні, не торгує. Ну ви ж чудово знаєте. Комісія виконує права і обов'язки, які передбачені законом України про місцеві вибори.
Не більше, не менше.
Звичайно.
Згідно закону України.
Виключно так.
Діючого чинного законодавства.
Ви мене можете завірити, але що ви дієте лише у законом передбачений спосіб.
Да.
Удачі.
Все найкраще.
Опорі, пока. Удачі.
Все побачення.
Товари якої групи, якщо не секрет?
До побачення. Ви ж затримуєте якраз, ми теж хочемо поспілкуватися.
Прошу.
У нас теж мобільний телефон.
Да?
Познімати, позаписувати. Нема питань, будь ласка.
Всім все зрозуміло. Удачі.
Хорошо?
Прийняти.
Ну, если они подали, мы по закону отказать в приеме.
Да. Дивіться, ну, я вам коротко поясню. Ми можемо прийняти документи, відмовляємо вам в
Приймаєте рішення, добре,
На розгляд комісії
реєстрації.
нема питань.
винести.
Або відповідно, або про відмову реєстрації, або приймаємо рішення про реєстрацію, правильно?
Безумовно. Да, чисто.
Тобто розумієте, що в будь-якому випадку я як голова комісії, комісія це колегіальний орган і приймає рішення так само колегіально більшістю від свого складу у кількості 18 членів комісії.
Питань немає. Да. Так. То, безумовно, нема питань.
Прошу.
Гарантированно этого мнения.
Питання є години прийому. Коли ви зайшли в приміщення, в кабінет, перший, другий, третій поверх, це не має значення.
Да. Ну да, да.
Є поняття години прийому пакету документів.
Добре, будь ласка, тільки я не знаю, тут ще є у нас, крім нас хтось є, чи я можу спілкуватися тільки з членами комісії, бо бачу багато.
Угу.
Ні, ви можете, ну
Тут есть члены комиссии, есть...
Моє право порушуєте.
ви самі чудово розумієте, що ви можете спілкуватись з будь-ким із членів комісії, да, але представники засобів масової інформації вправі бути присутніми при цьому процесі і проводити відео або фотозйомку.
Розумієте? Комісії? Добре, будь ласка. Ні, я просто думав, хтось інший тут є. Будь ласка.
Тому я думаю, що це ні для це не те, що це не може.
Добрый вечер. Вы в курсе, что согласно закону Украины вы имеете право подавать документы до 30 сентября до 24:00?
Так.
Скажите, пожалуйста, который час?
Не знаю. Не без години.
Вы зашли в
Ну, підскажіть хтось.
Я повідомляю, ну, в даному випадку у мене на
дверь.
12 година 9 хвилин у мене.
телефоні 00 годин 8 хвилин 1 жовтня 2015 року.
Ну.
Извините, но мы, согласно законодательству Украины, не вправе нарушать законодательство Украины. Мы, члены комиссии, должны соблюдать законы. Закон говорит четко, до 24:00.
Ну, оскільки я вже тут, я можу здати документи і отримати, допустим, там якісь вернути.
Мы можем их не принять. Это у нас, скажем так, наше законное право.
Це ви мені в усній формі, ви нам говорите, що ви нас не приймаєте документи.
Я вам говорю, что даже если вы каким-то сейчас будете нас очень сильно убеждать, все равно решение комиссии будет однозначно об отказе, о принятии, о регистрации, потому что это называется грубо порушение.
Ні. Добре, нема питань. Дякую.
Просто, ну, чтобы не было коллизии, зачем это самое?
Нема питань. Добре.